Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, є третя підготовча неділя до Великого посту. Перша – це була неділя про митаря і фарисея, друга неділя про блудного сина, і сьогодні третя неділя, яка має назву про страшний суд. У цей день, готуючи нас до Великого посту, Церква ще раз і ще раз нагадує про те, що кожна людина, кожен із нас у певний період стане перед Божим престолом і дасть відповідь за своє життя. І в сьогоднішньому євангельському читанні, Євангелія від Матфея, розповідається нам образи того, як проходитиме, проходитиме страшний суд. Читаючи уважно цей євангельський фрагмент, ми бачимо, що страшний суд не тому, що він страшний, що всі бояться, що всі тремтять, а страшний тому, що він справедливий, загальний. І, як ми бачимо, це є суд на те, наскільки людина жила в любові. Це своєрідний тест на любов. Христос каже, що я був голодний, ви нагодували мене, був у в'язниці, відвідали мене, був спраглий, напоїли мене. А іншим каже, що я був голодний, ви не нагодували мене, спраглий, не напоїли мене. Тобто, коли ми проявили любов до ближнього, то ми цю любов до самого Бога проявили, тому що людина – це образ Божий. І навпаки, коли зневажили когось, то цю зневагу ми на самого Бога перенесли. Ось, дорогі брати і сестри, що таке суд любові, суд на любов, як ми жили. І те, що найбільше перешкоджає людині любити, це є гріх. Гріх – це хвороба, це диявольська хвороба, навіювання, яке нищить любов. І от сьогодні спробуємо, дорогі брати і сестри, поговорити про гріх, про те, що найбільше нас нищить, перешкоджає любити, і з чим людина повинна боротися обов'язково і всіма своїми силами. Це гріх.
Гріх і те, як ми грішимо, буває трьох видів, три напрями нашого гріха. Перше – це гріх фізичний, який ми чинимо безпосередньо, фізично, зовнішньо. Друге – це ми грішимо словами. І третє – це гріх думками. Фізичний гріх кожен з нас знає, бачив і чинить, тому що всі люди грішні. Коли ми прийдемо когось зневажимо, дамо щелбана чи щось погане зробимо, це наш фізичний гріх, який є найгрубшою формою гріха, найогиднішою, коли ми безпосередньо цей гріх чинимо. Боротися з фізичним гріхом важко, але все ж таки, прикладаючи зусилля волі, ми можемо себе опанувати. Наприклад, хочеться піти там, ну, щось погане зробити, чи щось вкрасти, наприклад. Людина може себе опанувати і сказати: ні, я не буду цього робити, я не буду брати чужого, якось стриматися. І тому стримання від фізичного гріха – це справа важка, але більш-менш теоретично її виконати можна. І буває така велика спокуса, що коли людина фізично намагається не грішити, бореться з собою, то нам може здатися, що ми вже досягли праведності, досягли святості, ми нікого не ображаємо, не б'ємо, нікого там рукоприкладством не займаємося і ніби все добре. Але насправді фізичний гріх – це лише перша, перший вид гріха, способу творення гріха, яким можна дати собі раду. Але другий вид гріха, точніше спосіб нашого гріха, це слова, словесно. Словом можна людину надихнути, а словом можна людину вбити. І коли фізично себе ще стримати можна від якоїсь дії, то словами дуже важко собі дати раду, тому що в емоціях, в нервах людина може щось сказати, зневажити, обізвати, обманути. Це все слова. Хоча гріх зароджується в серці, але проявляється він також і через слово. І тому, коли ми готуємося до посту, до весни душі, розмірковуємо про страшний суд, то повинні пам'ятати, що не тільки з фізичними гріхами потрібно боротися, а також зі слова, з гріхами язика, зі словами. Але навіть говорячи про гріх слова, гріх язика, і тут, якщо себе взяти в руки, то можна дати раду. Взяти скотч, заліпити рот, мовчати чи набрати води в рот, і ми мовчимо, нікого не ображаємо. І тут нам може видатись, що ми також уже майже святі. Нікому не говоримо, нічого не ображаємо, фізично не грішимо. Але існує ще третій спосіб творення гріха, і це думки. Ось тут, дорогі брати і сестри, цілий океан бездонний праці, тому що найбільше ми грішимо думками. А думки – це не є щось таке е, легковажне. Думка – це гріх. І у нагірній проповіді Ісус Христос саме акцентує на цьому. Каже, ви чули, що сказано древніми, не вбивай. Є така Божа заповідь, не вбивай. А я кажу вам, що хто погнівається на брата свого, чи скаже погане слово, той вже вбив людину у своєму серці. І це думка. Або хто подивиться на жінку з пожадливістю, той вже вчинив перелюб у своєму серці. Тобто думки – це такі ж самі гріхи і приносять таку саму шкоду людині, як і всі інші способи творення гріха. І ось дуже важливо і дуже важко боротися з думками. Тому що е, на рівні думок людина найбільш піддатлива під провокацію лукавих сил. Саме біси діють через думки. Вони наче стріли нам засилають якусь думку, ця думка може бути і не нашою, а вона спалахує в голові. І перед нами постає питання, чи сприйняти цю думку, чи не сприйняти, чи її е, впустити у своє серце, чи не впустити. Тому боротьба з думками дуже важка.
І ми повинні боротися, в першу чергу, проти думок. Як проти думок боротися? Отці церкви, подвижники, пустельники виробили практику безперестанної молитви. Або ченці на, на вервичці, на чотках моляться. Коли спалахує думка, і ми зразу починаємо її відганяти молитвою, яку разів десять, двадцять, п'ятдесят повторюємо, щоб цю думку відігнати, знищити. І таким чином людина буде боротися проти думок, проти гріхів. Але тут є один важливий нюанс, на яку звертали думку отці аскети. Боротися з думками поганими ми повинні. Відганяти їх молитвою, яка багато разів повторюється, чи Отче наш, чи Богородиця, чи Ісусова молитва, ми повинні. Але важливіше навчитися думати правильно, мислити правильно, підходити до думок і дбати про чистоту своєї думки. І тут, коли от говорити про чистоту думки, пригадується така притча-аналогія про муху і про бджолу. Наприклад, коли муха політає десь по вулиці, чи по полю, чи по лісі, повертається, коли муху запитати, що ти бачила? Муха скаже, я бачила багно, там якийсь бруд, якісь нечистоти. Тобто людина, муха або людина в образі мухи спрямовує своє мислення на, на те, щоб побачити щось погане. Це погане перепустити в своє серце, і така людина світ бачить у темряві. А коли, наприклад, бджолу запитати, що вона бачила в лісі, коли літала, то бджола скаже, я бачила квіточки, бачила різнобарв'я різне, і там була, і там була. Тобто в образі бджоли маємо людину, яка мислить чисто, не зіпсовано, намагається не негатив тільки в свою душу і в серце пускати думками, а мислити позитивно, бачити добре. Зле навіть не дивитись в ту сторону. І ось преподобні отці наголошували на тому, що, борючись з думками поганими, потрібно вчитися чистоті своєї думки. Дуже цікавою є одна історія про афонського подвижника Паїсія Святогорця. Це подвижник двадцятого століття, упокоївся тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Він прославився як великий такий чудотворець, молитвенник. І дійшло до того, що люди, які паломники приїжджали на Афон, то йшли до цього подвижника дуже часто навіть заради цікавості, подивитися на чудотворця. Не, не до Бога йшли, а от суто до нього. І це настільки дошкуляло святому, він розумів, що приходили дуже часто люди, які дивилися не на Бога, а просто на, на нього, його возвеличували як чудотворця, і його це так мучило. І він в, в одній зі своїх бесід, в спогадах, описує таку історію. Хтось стукає йому в келію. Він виходить, дивиться, якийсь хлопчина малий, школяр якийсь приїхав, і цей старець каже: ти кого шукаєш? А він каже: я хочу побачити Паїсія, отця Паїсія, тобто його ж. А він, ну, не, не знаючи, чи це через цікавість, чи не через цікавість, каже: його немає. А школярик каже: а де ж він є, куди він пішов? А старець каже: а він пішов по сигарети. А цей хлопчик каже: ну, напевно, він пішов для того, щоб ці сигарети купити, щоб комусь зробити добре, щоб когось пригостити, може, його хтось попросив це зробити. Старець дивується, думає, ніби кажу щось негативне, а той виправдовує. Каже, але і, і цей школяр каже: а коли його чекати, коли він прийде з того магазину? Старець каже, він може сьогодні і не прийти, бо він, крім того, ще любить собі добре заквасити, може десь п'яний там буде лежати. А цей школяр каже, ну, якщо він може випити, може в нього якісь труднощі, може в нього якісь проблеми в житті, може так. І цей старець каже, що скільки я не намагався на себе наговорити, що і туди пішов, і сюди пішов, а цей школярик, маючи таку чистоту думки, чистоту душі, він не сприйняв цей негатив, а він навпаки виправдовував, він навіть не мислив про щось, <clears throat> про щось погане. І цей приклад, каже отець Паїсій, мене вразив, наскільки людина має чисті помисли. Тому, дорогі брати і сестри, ми готуємося до подвигу, до посту, до боротьби з гріхами і, борючись з фізичними гріхами, з словесними гріхами, дуже важливо максимум зусиль приділяти на боротьбу з думками, в них сповідатися, з ними боротися і уподібнюватися до бджоли, яка бачить тільки все добре, а негативне навіть не пускає близько до свого серця. Амінь. Слава Ісусу Христу!